Друзі, доброго ранку! Я дуже рада вас усіх бачити. Дякую, що завітали. Друзі, сьогодні буду займатися розробкою ділянки. Хочу там навести лад і щоб там було чистенько, гарненько, і маю розсадити там хости. Це саме таке темне, таке, знаєте, саме тіньове місце у мене на моєму участку. Тут тіні мало. Я не сказала вам, друзі, що це південь України, Миколаївщина, і в нас тут така спека неможлива. Пече й пече, зараз уже дивіться, середина серпня, а погода така, знаєте, дуже-дуже жарко, дуже. І хосточкам, звичайно, в нас тако жарко, і вони під, підгорають. Але оце з північної сторони будинку у мене є тут кусочок, я хочу виселити деякі рослини. Я залишу собі маленький кусочок, мені хватить. Це іберіс. Іберіс, ви знаєте, йому вже дуже багато років, і він зайняв таку площу метра на два. Я вам точно кажу. І знаєте, там з ним взагалі і квітує він уже погано. Ну, в общем, отаке. Зараз я вам все покажу і розкажу. Так що запрошую, мої дорогенькі, подивитися, чим я сьогодні буду займатися. Все, чекаю вас, заходьте.
Друзі, ви копали коли-небудь іберіс, якому п'ятнадцять років? Це, звісно, дивіться, які в нього стволяки, як наче дерево. То я його взагалі не могла викопати. Ось цілий участок такий, дивіться. То я вирішила тут навести порядок і розсадити гарні хости. Вирвала, ось бачите, тут уже сусідське, ось. Я тут вичистила, ну ще переберу, геть вичистила повністю барвінок. Ну, я ще все ще переберу, кожного корінця, щоб все було чисто. Кожен корінець переберу, щоб все-все чистенько було. Ось бачите, як він тут. Ось. Я його постригла, звісно, але, ви знаєте, советуєте ви мені побризкати його, а у мене ж маленькі киценята, вони ганяють, я не можу його побризкати, а він оце отако. Ну що, я його все зрізаю? Ви ж розумієте, що через деякий час він опять буде тут.
Ну, що я е, надумала? Я візьму шиферину і постараюся тако трохи її вкопати. І щоб вона не давала йому росту сюди. По-другому ніяк. Раз зробить, то вже буде. Оце таким займаюся, друзі. Ось цілий такий участочок буде. Ось. То непоганий такий участок, наведу порядочок і буде, будуть хости. Покажу вам, що в мене з цього всього вийде. Ось, бачите, я поставила тут ось до самої цієї хосточки. Оце все треба. Тут це вже більш-менш, тут ви бачили б, якби, як оцей іберіс на всю цю площу був іберіс. Ну, кажеться, я його вже побіждаю.
Ну ось, дорогенькі мої друзі, дивіться, я все викопала, вибрала кожен корінчик, закопала отакий шифер. Он, прийшли помощники, граються. Ось вам. <laughs> Помощники граються. Зайчики мої. Ось я зробила таку діляночку і аж туди. Ой, там теж все вичистила. Все гарно, за бочкою, бачите? Все чистесенько, все гарно. Дуже, звісно, не подобається. Отаке ось отут, бачите, ой, будуть квіти. І ось таке ось видовище. Ну, нічого, ну що ти зробиш? То вже чуже, сусідське. Ну, та ладно. Головне, що тут чистенько. Чистенько спробувала копати ямку. Дуже-дуже м'яко. Завтра знайду різні там, не добрива, а такі ось різні. Ну, як добрива, тільки, тільки натуральне. Ось. І висаджу хости. Тут у мене саме таке місце, де більше тінь. Кругом сонце, не можна більш ніде так висадити. Ось котенята мені допомагають. Ну ось, друзі, завтра вже покажу вам, що буде далі.
Друзі, ось я хочу вам показати, що у мене вийшло з, з того, що я запланувала. Ну, ось дивіться, ось така діляночка тепер у мене. Тепер тут будуть жити хости. Ось це новенькі хости. Ось що я отримала, їх зразу видно, бачите? О, такі гарні. Так. Є, я і свої сюди пересадила. Е, у нас, звісно, така спека, і трошки вже є листочки, знаєте, пообгорали, але нічого. Ось така чистенько кругом, бачите? О, шифер я закопала. Ось. Також, щоб вам було видно, зараз покажу всю діляночку. І ось тепер у мене тут будуть жити хосточки, красавиці. О, видно вам? Дуже мені подобаються, вони такі гарні. Особливо, знаєте, я у хостах не знаток. Ось, бачу, починає цвіточок випускати. Бачите, побачимо, якого кольору. У неї червоненькі ніжки і лакірований такий листочок. Я всі попідписувала, у мене є там в журналі е, назви. Я попідписувала. Побачимо, яка ж квіточка кольором. Мої хороші. Ось тут така голубенька. Гарні. Гарні, гарні, гарні. А що я вам хотіла сказати, що мені дуже подобається оця хоста. У неї, бачите, хвилястий край. У мене такої ніколи не було, я взагалі ніколи не бачила. Вона мало того, що вона на два кольори розписні такі листя, ще й прямо, ну дивіться, прямо ось, бачите. Я думаю, що вона весною буде така чудо-чудо. Бачите, гарно. Ось. Один такий кущик у мене. Дякую Світлані. Гарно. Ой, ну так мені подобається, друзі. Теж підписала її у журналі номер один. Хоста номер один. Біленька така. І свої сюди попересаджувала, хай наростають.
Там діточки, он, бачите, вилазять. Так, друзі мої, половину цієї ділянки я зробила. А тепер мені ще предстоїть друга половина, все повикопувати, повибирати. О, ось, о, дорогенькі мої, показала вам свої хосточки, показала, чим я займалася. Я вам щиро дякую, що ви заходите до мене. Заходьте ще, не жалкуйте, поставте пальчик вверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Я бажаю вам усім здоров'ячка. Побачимось, пока-пока.